Йде весна, йде ясна, мов квітка розлилася, і спогад нам вона несе про віщого Тараса, що більше сотні тому літ вмер в чужій країні, та славен він на цілий світ, його всі знають нині. Багато зла перетерпів, зазнав лихої долі, і малий остався без батьків, і вівці пас у полі. Дідусь розказував не раз про козаків завзяття, і слухав залюбки Тарас, блищали оченята. Та пан Тараса в слуги взяв, карав, картав щоднини. Тарас же нишком малював з панських стін картини. Застав при малюванні раз в саду його Сошенко, поміг, що вірним став Тарас, що вчитись став Шевченко. Його пізнали малярі, хвалили вдале діло, але злякалися царі. Він вірші пише сміло. У віршах пригадав Тарас, як нарід жив на волі, як козаки в воєнний час перемагали в полі. У віршах тих розповідав, як добре вільним бути, яка невільникам біда, як гнобить ворог лютий, які степи, який Дніпро і українські люди, як переможе ще добро, і весело всім буде. Злякавсь, що пісня голосна, московський цар поганий, Тараса в чужину заслав, закув його у кайдани, і ще й писати заказав московський цар лукавий. А все-таки Тарас писав, ховав вірші в халяві. І так в пустелі, в чужині, на самоті томився, писав про рідний край пісні і Богу все молився. Як проминуло 10 літ, вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце з болю. Замовкло серце кобзаря у чужині холодній, та слово, ясне, мов зоря, нам світить до сьогодні. І кожен раз весняний час всі українські діти згадають, нас любив Тарас, йому дарують квіти. Сповнив Тараса заповіт, ніхто з нас не забуде, хоч минула сотня літ, він завжди з нами буде.